Бахчисарайський район Криму цього року один із найбільших постачальників новорічних дерев. Лише на цій ділянці Михайлівського лісництва вирубають понад дві тисячі зелених красунь. Лісники кажуть, беруть лише ті сосни, що заважають рости іншим.
Это удаление из насаждения ослабленных деревьев, угнетенных, вот, чтобы увеличить площадь питания, исключить, значит, переплетение крон между собой. Будем так говорить, оздоровить и дать возможность насаждению развиваться лучше.
Кожну таку ялинку обов'язково маркують спеціальним чипом. Тож лісники попереджають, до того, як придбати новорічне дерево, варто перевірити його наявність. Нелегальна ялинка може обернутися штрафом на суму від ста двадцяти п'яти до дев'ятисот десяти гривень.
Бирка вешается под мутовочку специально, чтобы исключить возможность ее снять потом в итоге. Вот. Вешается и закрепляется затяжкой. В таком виде елка считается законной.
Вже за два тижні у Криму відкриють ялинкові базари. Вартість новорічного дерева у порівнянні з минулим роком зросте на п'ять-сім відсотків, прогнозують лісники.
Средняя цена по Крыму шестьдесят три гривны — это метр. Э, Если метровая, значит шестьдесят три, двухметровая до девяноста гривен, трехметровая сто шестьдесят — сто семьдесят гривен.
Загалом у лісгоспах Криму планують заготовити до новорічних свят десять тисяч зелених красунь. Ще майже півтори тисячі викопають з корінням та продаватимуть у діжках. У Кримлісі стверджують, ялинок має вистачити на всіх. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, п'ятий канал.